Занепокоєний ситуацією в Україні дежсекретар США Джон Керрі. Він сьогодні завітав до Києва і передусім пішов на Майдан. Про що говорив, дізнаємося від Юлії Янчар. Вона з нами на живому зв'язку. Юлю, які заяви лунали від американського гостя?
Вітаю, Віто. Справді, сьогодні вперше до України завітала людина, це найвпливовіший дипломат світу Джон Керрі. Він одразу по прильоту вирушив на зустріч із ВО президента Олександром Турчиновим. Про деталі їхньої зустрічі поки що нічого ще не відомо, але журналісти помітили Джона Керрі разом із патріархом Філаретом на Інститутській. Вони запалювали лампадки і клали квіти в пам'ять про загиблих героїв Небесної Сотні. Ну, я знаю, що зараз мої колеги-журналісти очікують на Джона Керрі біля американського посольства. Власне, там він має дати прес-конференцію. Звісно, там працює і наша знімальна група, і про деталі цієї зустрічі ми вас повідомимо трішки згодом.
We would overwhelmingly stress today.
А ось від себе хотіла би додати, що перед вильотом в Україну Джон Керрі вже висловився з приводу ситуації, яка відбувається в Україні. І ось хочу зацитувати. Він сказав, що те, що сталося в Криму, це нахабний акт агресії, який здійснений за повністю сфабрикованим приводом. І, як вже відомо, проти Росії США намірені застосувати фінансові санкції, а також переглянути їхнє членство у складі Великої Вісімки. Ну і за останньою інформацією, США готує і фінансову допомогу для України. Це буде кредитування у розмірі 1 мільярда доларів. Ну і, звісно, про всі зустрічі Джона Керрі із українськими урядовцями, а також із журналістами ми вас повідомимо вже у нашому вечірньому випуску о 22-й. Студія.
Юлю, дякую. Про візит Джона Керрі до Києва розповіла нам Юлія Янчар.